Україна, Євросоюз і США спільно розробляють мирний план. Це буде єдиний документ. Альтернативних планів від окремих країн не існує. Про це в коментарях ер бе ка Україна розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він додав, що йдеться не про конкуренцію ініціатив, а про пошук співпраці. З нами на зв'язку Володимир Цибулько, політолог. Пане Володимире, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, мені здається, що в багатьох вже є таке певні скептичне сприйняття, коли чуємо, що буде черговий мирний план, тому що ми щось подібне, щось схоже вже бачили, вже чули. Ну, напевно, тут відмінність, що дійсно цей план розробляють спільно з нашими європейськими партнерами, а не так, як це було раніше, ми щось самі готували і вже їм демонстрували готовий варіант. Тим не менше, як ви до цієї ініціативи ставитеся і що про неї думаєте?
Ну, ця ініціатива нарешті передбачає компенсації Україні, але вона виписана якось дивно про взаємні компенсації Україні і Росії. Чекайте, агресор, ми повинні агресору щось компенсувати. Це, це дуже дивна постановка питання. Але загалом ідея замороження бойових дій на лінії розмежування, припинення, принаймні, стрільби, так би мовити, з подальшими політичними інструментами. Це виглядає раціональна і єдино можлива на сьогоднішній день, єдино можливий сценарій, такий, ну, ощадливий, можна сказати, сценарій. Бо найперше нам треба зберегти життя наших людей. Але зовсім незрозуміло прописані гарантії, точніше не гарантії, а інструменти моніторингу, далі механізм перезапуску санкцій, бо там передбачається, наприклад, поетапне зняття санкцій. Чекайте, поетапне зняття санкцій до моменту виплати компенсації Україні чи в ході виплат. Російська сторона відмовиться виплачувати компенсації, тому мені здається, що цей план нездійсненний. Російська Федерація на даному етапі взагалі відмовилася виплачувати будь-які, ну, компенсації по рішеннях міжнародних судів, які повигравали багато міжнародних, ну, великих промислових компаній, які свого часу співпрацювали з Росією. Росія нікому нічого не платить. Тому мені здається, що Ну, поки що, згідно цього плану, найбільшим досягненням може бути просто зупинка бойових дій до моменту, поки Росії необхідно буде якось збадьорити своє населення, і вони відкриють знову пальбу в бік України. Це перше.
Ну, угу.
Друге, це критична інфраструктура, яку треба негайно запустити в разі зупинки бойових дій. Для того, щоб запустити критичну інфраструктуру українську, тепломережі, енергомережі, треба звідки взяти гроші. І тут не треба, так би мовити, петляти із цим е, е, ну, репараційним кредитом. Тобто заморожені кошти Росії в Євросоюзі повинні негайно бути спрямовані. Я вважаю, що краще, краще оголосити тендери в Брюсселі для реконструкції українських е, критичних об'єктів. І хай в цю реконструкцію включаються міжнародні будівельні і е, ну, інженірингові компанії.
Пане Володимире, от ви сказали, що е, буде великим позитивом, безумовно, якщо вдасться принаймні досягти е, припинення вогню. Пане Володимире, ми продовжимо з вами розмову. Єдине, що зараз наживо маємо послухати пані Вікторію Сюмар, народну депутатку від фракції «Європейська солідарність», і потім повернемось.
Ми робили опитування, якщо чесно, воно не було представлено широкій громадськості, але я думаю, це добра нагода про нього поговорити, хоча воно, відверто кажучи, проводилося наприкінці квітня двадцять четвертого року, але вже тоді ми побачили ті тенденції, які нам здалися надзвичайно тривожними. Я, ми говорили, що я поділюся з вами зараз цими результатами, їх проводив КМІС. Отже, проводили в трьох країнах – Німеччина, Польща і Чехія. Запитували українців, чи задоволені вони там своїм життям повністю або швидше задоволення шістдесят шість і тільки двадцять шість незадоволені. Та? Далі ми їх питали, чи хотіли би вони, чи планують отримати громадянство е, цієї країни. На той момент люди, в принципі, тільки двадцять відсотків якраз займалися цим питанням отриманням громадянства іншої країни. А, е, багато хто сказав, що вже вони мають, але частина, тридцять чотири відсотки, а, вони не подавали документи і не планували отримати це громадянство. Я думаю, у зв'язку з цими новаціями в Європейському Союзі щодо захисту, ця ситуація може суттєво змінитися. Да? Чи повертають, чи планують повертатися в Україну? Це було основне, насправді, питання, яке ми хотіли почути відповідь. <clears throat> І що для людей є ключовим для повернення?
А, цікаво, що найбільше вже на той момент, коли нібито це був двадцять четвертий рік, це в принципі була більш-менш зима з двадцять третього на двадцять четвертий рік, коли ми не бачили цих проблем, але проблеми з критичною інфраструктурою назвали для себе проблемою для повернення тридцять чотири відсотки українців. Так само тридцять чотири відсотки назвали безпеку. Тобто ось ця ситуація з критичною інфраструктурою після не самої складної зими для країни була самою критичною. Це просто, щоб ми були свідомі, що зараз цей виклик надзвичайно наростає, і він може бути е, насправді ключовим для того, що ми втратимо знову велику частину людей. А далі було житлове питання, людям нема куди повертатися, двадцять шість відсотків, завершення повномасштабного вторгнення ще для двадцяти шести відсотків і можливість знайти роботу лише шістнадцять відсотків. І це теж така парадоксальна історія, тому що ми завжди думали, якщо в країні будуть гроші, то тут будуть люди. А зараз воно так не працює, тому що ринок є великим для робочої сили, а робочої сили критично бракує. І з цим, і з цим сьогодні стикаються практично всі бізнес. Тому гроші, гроші, проблеми, лише гроші, гроші, звісно, звісно, не, не вирішить. А, і от орієнтовний відсоток українських біженців, які ймовірно повернуться в Україну, станом на кінець квітня двадцять четвертого року був п'ятдесят відсотків. п'ятдесят схилялись до того, що вони хочуть залишитися. Якщо ми візьмемо в мільйонах, це, ну там, ми розуміємо, да, три-чотири мільйони людей, які хочуть залишитися там, куди вони пішли. Далі, що ми запитували і що нам здавалося важливим, <clears throat> звідки ви отримуєте е, інформацію про Україну? Тому що лишити людей в Україні важливо їх тримати в українському інформаційному просторі. Вони повинні не втрачати зв'язку з країною. Та? І от, і от тут була вражаюча відповідь. тридцять чотири відсотки українців, які перебувають за кордоном, вже на той момент не цікавилися подіями в Україні. тридцять чотири відсотки. І з українських джерел інформацію отримали тринадцять відсотків, з українських закордонів ще двадцять дев'ять відсотків. І тільки з закордонних чотирнадцять відсотків. Тобто, насправді, Україна не змогла налагодити інформаційну роботу з тими українцями, які перебувають за кордоном. Що мені особисто тут видається найбільшим викликом? А, найбільший виклик, як на мене, це те, що чомусь ми обираємо для роботи з українцями Telegram, тим, тим самим його присаджуючи, на російський месенджер з е, повною відсутністю будь-якого регулювання. І це роблять українські посольства в тому числі. Ну, як на мене, це просто стратегічна помилка, от об'єктивно.
Тому що цю комунікацію треба налагоджувати, ну, точно більш цивілізованими способами. Запитували ми, звісно, про вибори, чи брали би ви участь у виборах, однозначно голосували би на них дванадцять відсотків, скоріше голосували би на них дев'ятнадцять відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят, важко сказати, напевно, тридцять три відсотки, скоріше не голосували би двадцять один і однозначно не голосували би дванадцять. Тобто, в принципі, вже зараз люди розум... вже на той момент люди вже були готові особливо не брати участь в цьому політичному житті. Це корелюється з цифрою людей, які інформаційно не цікавляться тим, що відбувається в Україні. Я думаю, що це дуже такі проблемні цифри, які потребували корекції. Мені дуже шкода, що Міністерство єдності померло, не народившись. І е, насправді це потрібна робота, яку мав би хтось на себе взяти, тому що українська, я не знаю, що можна назвати це діаспорою сьогодні, да, але це точно одна з найчисельніших громад сьогодні в світі, яка вимушено проживає за кордоном. І від того, як ми побудуємо ставлення до цих людей, як ми побудуємо роботу з цими людьми, залежить не просто за кого вони проголосують. Від цього залежить, якою буде Україна в майбутньому, насправді, де ми будемо брати чи повертати людей. Тепер дуже коротко я скажу про роботу політичних партій. І, звичайно, ну, як опозиція можу дозволити собі певну критичність, я буду говорити про проблеми. Я вже сказала про інформаційну роботу, яка, ну, є точно незадовільною, якщо вона будується на е, Телеграмі. А, Скажу відверто, що політизація дипломатичної служби точно так само не сприяє адекватній роботі політичних партій із українцями за кордоном. Тому що, ну, мої колеги неодноразово стикалися з тим, що вони приїжджають в будь-яку країну, прагнули зустрітися там з українцями, з представниками українських громадських організацій. Ці люди, звісно, відразу казали посольство. Посольство робило все, щоб їм просто-напросто відмовляли банально в залах, де би зустрічатися. Навіть якщо це зала не посольства, а просто якихось громад, якими це посольство опікується. Це абсолютно ненормальна ситуація політизації, яка, ну, не дозволяє, скажімо так, адекватно працювати з українцями, тому що насправді це потрібно людям за кордоном поговорити. Вони дуже часто кажуть, коли ви приїдете, коли ви розкажете, а як, які перспективи завершення війни. Їм дуже хочеться отримати цю інформацію з перших вуст, і посольства мали би бути зацікавлені в тому, щоб представники різних парламентських, непарламентських політичних партій працювали з українцями за кордоном. Цього зацікавленості немає, навпаки, є прямі перешкоди. І це, ну, насправді є такою достатньо серйозною проблемою. Я не буду казати про проблеми з виїздом за кордон. Ви знаєте, скільки нам чинили перешкод в тому, щоб ми взагалі могли потрапити на будь-які міжнародні заходи. Це вже такий моветон про це говорити, але насправді десь якось тільки зараз ця проблема почала вирішуватися після резолюції Європейського парламенту, що, як на мене, є великим соромом для країни, що Європейський парламент, в принципі, вказує нам на базові проблеми з правами насправді опозиції і не тільки, да, загалом. Е, і останнє. Я боюся, що ми неправильно не тільки будуємо інформаційну роботу з українцями за кордоном, а ми неправильно комунікуємо цю тему всередині країни. Тому що оці закиди на тему, що українці за кордоном повинні бути позбавлені голосу, які час від часу лунають в країні, вибачте, перекреслює майбутнє країни взагалі як європейської демократичної, насправді, та? І навіть як української України, даруйте. А цю риторику е, треба, знаєте, зупиняти е, максимально чітко, тому що задача держави України, на нашу думку, сьогодні є максимально повернути українців в Україну, а не створювати їм умови, при яких вони кажуть, та ну, нас там ніхто не чекає. Насправді чекає. І насправді от створювати формати розколу, да, це найгірше, що ми можемо зробити для власного майбутнього. Дякую.
Дякую, пані Вікторія. Хочу підхопити вашу тезу, тому що це підтверджують і наші дослідження, що правда, проведені минулого року, переважна більшість українців, які знаходяться в Україні, хотіли би, щоб наші співгромадяни мали можливість проголосувати, знаходячись за кордоном. Дякую дуже. Говорячи про діаспору, про цих закордонних українців, я хотіла би запитати пана Максима Костецького. Ваша організація багато працює з діаспорою.
Так, почули ми щойно наживо пані Вікторію Сюмар. Я думаю, що, можливо, ми трошки пізніше ці результати опитування теж з паном Володимиром обговоримо, але поки повертаємося до нашої початкової теми. Володимир Цибулько, політолог, на зв'язку з нами, нагадаю, говорили про мирний план, спільну ініціативу разом з нашими європейськими партнерами. І ви, пане, пане Володимире, зазначили, що дійсно великим позитивом була би е, зупинка бойових дій. Це дійсно те, на чому зараз, я так розумію, українська сторона наполягає. От тільки е, здається, що Росія на чолі з Путіним, ну, взагалі поки що ніяк не готова на цю пропозицію пристати. І позиція Китаю в світлі нещодавньої зустрічі з Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня, ну, говорить про те, що Китай, напевно, теж поки не готовий тиснути на Росію, аби та зупинила бойові дії. Що ось ви про це думаєте, про позицію і Росії, і Китаю?
Ну, дивіться, в цій мирній ініціативі є пункт про Запорізьку атомну. Про те, що Запорізьку атомну мають передати якомусь органу управління незалежному, яке потім цей орган управління підготує її до передачі Україні.
Ну, зрозуміло, що це якраз той пункт, де Росія упреться. Але якраз в рамках МАГАТЕ і в рамках таких, ну, певних міжнародних е, зобов'язань е, Китай досить чутливий до ядерної теми. Тому тут можна було б залучати Китай в якості, ну, адвоката України. Але мені здається, що в української влади зовсім на сьогоднішній день немає жодних, жодних е, е, ну, механізмів більш-менш адекватної комунікації з китайською владою. І це переконує китайське керівництво, що Україна в їхніх очах не суб'єкт, нашу Україною керує якийсь Держдеп, чи там Мі шість, чи, чи Є С. Ну, тобто це такий трохи дивний момент, але з Китаєм за будь-яких обставин треба шукати комунікації і знаходити якісь точки дотику. Нагадаю, що Китай навіть попри все залишається найбільшим торгівельним партнером України серед країн окремо. Тобто Китай споживач нашої сільгоспродукції, і Китай поставник дуже багато широкого спектру всілякої там продукції, починаючи від легкої промисловості і комплектуючих до безпілотників. Ну, але в рамках саме цієї ініціативи, ну, очевидно, що нам нав'язують сценарій, коли українській владі навіть не варто смикатися в бік Китаю, бо Китай і США самі вирішать нашу долю десь там на небесах. Це дуже неправильна постановка питання, і мені здається, що е, ну, е, українська влада тут демонструє повну безпорадність перед Китаєм. Повну безпорадність, тому що ну, Китай, звичайно, робить покерфейс, те, що називається, заявляє про якісь китайські мирні плани, які, ну, є абстракцією всього лише. Тому це ознака того, що з Китаєм просто не допрацьовується. Звичайно, що Китай не бачить в Україні на сьогоднішній день союзника, і Україна точно не підпадає під критерії автократій, бо все-таки Китай збирає такий інтернаціонал автократій під своєю парасолькою. Але ж свого часу згадаймо, скільки інвестпроєктів китайських в Україні було. І е, Янукович свого часу навіть отримав аванс у три мільярди доларів від Китаю під е, будівництво в Криму е, ну, спеціальної промислової зони на озері Донузлав. Там величезна інвестиція передбачалась п'ятнадцять мільярдів доларів. Але Росія зреагувала на цей інвестиційний проект окупацією Криму. Що цікаво, що на цю окупацію Китай якось дивно реагував.
Аби...
Тобто Китай вважав, що окупація Криму з боку Росії не перешкоджає все одно їхньому майбутньому інвестпроекту.
Пане Володимире, не так багато часу у нас лишається. Ще хочу запитати про подію, яка цього тижня мала місце. Це конференція з безпеки, ну, так звана конференція з безпеки, напевно, яка у Мінську відбувалася. Звісно, там були і білоруські посадовці, російські, але туди завітав і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Чи не спостерігаємо ми створення такої м- нової коаліції? Ми тут звикли говорити про вісь зла, Росія, Іран, К Н Д Р, можливо, Китай хтось вписує, хтось не вписує. А тепер бачимо, що і потроху, ну може і не потроху, в нас і європейські країни, лідери, лідери європейських країн, членів Є С, готові долучитися.
Ну, раніше на цю конференцію приїжджали сербські представники, ну, таки з Євросоюзу інколи траплялись деякі експерти. Ну, але із посадовців, то, звичайно, Сіярто, це, по суті, ну, підтримання певної такої фрондерської тактики по відношенню до Брюсселя. Ми пригадуємо, що Брюссель добряче санкціонував е, Орбана і е, не додав уже із, е, скажімо, фондів Євросоюзу приблизно сімнадцять мільярдів євро на інфраструктурні проекти в Угорщині. Орбан через це панікує, тому що у нього проблеми з економікою досить відчутні. І, ну, Угорщина дійсно пройшла серйозний шлях. Свого часу вона буксувала в порівнянні доходи на душу населення, в порівнянні з Чехією, наприклад, чи Польщею в Угорщині були провальними. Але Угорщина добряче е, надолужила це завдяки Євросоюзу. І тепер е, є ризик того, що населення, яке втрачатиме підтримку фінансову із Брюсселя, почне протестувати проти самого Орбана. Нагадаю, що протестні акції в річницю е, нападу е, Радянського Союзу на Угорську революцію двадцять третього жовтня охопили всю країну, і мітинг, який зібрав Петер Мадяр в Будапешті, він, ну, був просто велелюдний. Там це були сотні тисяч людей. По суті, це ознака того, що на виборах у квітні наступного року Орбану мало що світить. От він тепер з переполоху старається всидіти на двох стільцях, Сіярто їздить до Мінська, а сьомого листопада передбачається зустріч Орбана із е, Дональдом Трампом. Ну і звичайно, що е, Орбан буде пробувати продавати таку крайньо праву ініціативу європейську е, і виставляти себе лідером крайньо правих. Ми бачимо, що тут і Фіцо промальовується, і є навіть фракція в Європарламенті крайньо правих, куди прибилась партія Фідес Орбана. І е, тут е, ну, є багато таких сегментів, бо в Європі ця ну, протрампійська фронда проти Брюсселя, вона все одно десь нуртує в надрах. Це неприємно Брюсселю, але з цим доводиться якось рахуватися. Я думаю, що чим ближче до виборів, Брюссель сформує таку е, ну, тактику, яка допоможе позбутися угорцям цього, цих, пари цих потвор, бо це, по суті, не одна партія Фідес, це ще така партія е, Йобік, е, називається з такою кумедною назвою, представником якої є Сіярто. І союз оцих двох крайньо прав, правих, ну, колись Фідес була правоцентристською, вона зараз впала в крайній правий спектр, ну, і, а, а вище згадана кумедна партія – це взагалі крайньо права партія. Тому, ну, от маємо такий парадокс, і на цей парадокс Україна повинна реагувати теж. Ну, принаймні, най, най, найпопулярніший на сьогодні мадяр у світі, командувач сил безпілотних систем, дуже чіткий сигнал подав, що Україна буде за те, щоб угорці проголосували за Петра Мадяра.
Е, так, тут точно є <laughs> позитив. Пане Володимире, дякую дуже вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за ваш час і ваші коментарі. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку. Ми рухаємося е, далі.